Габріель – учень 10 класу. Хлопець поглиблено вивчає хімію та є лауреатом диплому третього ступеня на всеукраїнській олімпіаді з цього предмету.
Хімією я почав цікавитися досить недавно, коли в 9 класі почалася органічна хімія. В 7 класі в хімічному кабінеті я випадково розбив скло і вирішив, що це знак, що хіміком я не буду. Але потім почався 9 клас, і я знову закохався в хімію. Хімія, вона комплексна наука, до неї потрібно повертатися. Ти вивчив одну тему, потім забігаєш далі і розумієш, що тих знань, коли ти вчив першу тему, тебе було занадто мало знань, потрібно повертатися.
Випробувати теорію на практиці школяр разом з однокласниками має можливість у справжній хімічній лабораторії на базі Ужгородського національного університету.
Робимо всі досліди, що передбачені програмою. В університетах нас ознайомили з тим, як базово ставити органічний синтез. Ми екстрагували, відділяли, фільтрували, робили хроматографію. Це було цікаво, я побачив те, що хімія є дуже перспективною наукою.
Таку можливість учні Свалявської загальноосвітньої школи імені Масарика мають завдяки співпраці з вищими учбовими закладами країни.
Це багаторічна співпраця із Ужгородським національним університетом, зокрема з Інститутом хімії. Маємо тісні стосунки з факультетом іноземних мов. Ну і вже нам запропонували співпрацю Рівненський економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука. Так от, по цим напрямкам, природничим і гуманітарним, у нас йде розвиток учнів старшої школи. У нас не носить формальний характер, вона організована дієво, не просто підписані угоди про співпрацю, а двічі в місяць відбуваються зустрічі в нашому закладі, в університеті, зустрічі, які передбачають і лекції, і навчальну роботу, і практичну роботу.
Щомісяця школярі приїздять до вишу та проводять досліди, спостерігають за дією речовин та хімічних сполук, вивчають основи аналітичної, неорганічної та органічної хімії.
Основним завданням такої співпраці є якомога більше залучити учнів до вивчення хімічної науки, де наші учні мають змогу не тільки експериментально, але взяти участь самим у роботі з різними експериментами, дослідами. Вони мають змогу також брати участь з сучасними, новітніми, професійними обладнаннями, де вони себе відчувають не тільки як учень, а вже як і студент-науковець.
Практика показує, що найкраще вони засвоюють, якщо вони це бачать, і особливо, якщо вони це можуть зробити самі. Ну, у межах програми, наскільки це дозволяє наша програма і техніка безпеки, ми проводимо <coughs> усі експерименти.
Як демонстраційні, ну і намагаємося робити практичні.
Для багатьох учнів такі виїзні заняття стають першим кроком до серйозної наукової кар'єри. А ще це шанс дізнатися, як працює університет зсередини, познайомитися з викладачами та обрати майбутній фах вже сьогодні.
В лабораторії органічної хімії ми мали змогу також побачити кілька, навіть багато різних експериментів, і, зокрема, синтез органічних речовин. І там навіть проводили різні реакції, дуже цікаво і навіть дуже повчально. Я думаю, що таким методом у дітей можна викликати зацікавленість до цієї галузі науки.
Дана співпраця – це ще один крок наблизити заклад до впровадження реформи профільної освіти на теренах України.